І ще не помолився святому Зосимові, як чує, у Череваня щось іграє.
Е, да се у вас і бандура.
І бандура, да ще чия бандура.
То се у вас Божий чоловік і грає.
Ну, а хто ж іще? Такого кобзаря не було і вже, може, не буде між козацтвом.
Ідуть вони, аж бандура голосніше заговорила, отдалеки так, наче сама із собою розмовляла. Гляне Шрам, аж під липою і божий чоловік, і Черевань, а перед ними полудень стоїть. Звався божим чоловіком старий сліпець е, кобзар, темний він був на очі, а ходив без поводиря, у латаній свитині і без чобіт. А грошей носив повні кишені. Що ж він робив з тими грошима? Викупляв невольників із неволі. Може він, е, і ще він помагав, е, лічив всякі болісті і замовляв всякі рани. Може, він помагав своїми молитвами, а може, своїми піснями, бо пісня в нього лилася, як чари, що чоловік слухав і ніяк не наслухається. Тепер він розпочав смутну думу про Хмельницького, як умирав козацький батько.
Ой, настала жаль туга, да по всій Україні.
Не один козак плакав от цієї думи, а Черевань тільки похитував головою, погладюючи череп. А щоки, як кавуни, сміялися от цієї душі. Така була в його вдача. Полковник Шрам, стоячи за деревом, дивився на їх обох. Давно він вже не бачив свого смішного приятеля. І хоч би кришечку перемінився Черевань, тільки здавалося, що лисина ставала все більшою та більшою. А у божого чоловіка борода довга аж по самий пояс процвітала сивими пасмами. Слухав його Шрам довго, а далі вийшов із-за дерева та став перед самим Череваном. Побачив його Черевань, схопився.
Братику, чи це ти там, чи це твоя душа прилетіла Божого чоловіка послухати?
Здоров, паночі, пане полковнику. Чули ми, як Господь наустив тебе взятись і знов за козакування.
Боже правий, єсть на світі такі люди.
Яким же, брате, оце случаєм?
Та от іду на прощу до Києва, а тебе ж, Божий чоловіче, звідки? Ну й куди Господь несе?
У мене одна дорога по всьому світу.
Так, батько мій, так, мій добродію, щоб на тебе Господь зглянувся, як ти на мене подивився. Три годи й три дні пробув я в проклятій неволі на турецькій каторзі, на безбожних галерах, що й не думав бачити святоруського берега, а ти виспів за мене сто золотих червоних. От і я знов почув козацьку мову.
Не мені дякуй за це, Василю, дякуй Богові.
А я що йому не дякую? Ченці кликали мене в монастир, бо я такий письменний собі трошки. Низове товариство закликало мене до коша, бо я всі гирла, як свої п'ять пучок знаю. Кота отамани мене кликали, як я йшов з неволі через Запорожжя. А я кажу, ні, браточки, піду я служити до того, хто визволив мене з басурменської землі. Буду в його грубником, буду хоч свинопасом, аби хоч якось йому віддякувати.
Казна, що ти говориш, брате? Буцім уже сто червоних, таке диво, що ніхто із роду не бачив. Після пилявців із Баража носили козаки червінці приполами. Ну, сядьмо лиш, мої дорогі гості, та вип'ємо за здоров'я пана Шрама.
Скажи ж мені, Божий чоловіче, ти всюди вештаєшся і всячину чуєш. Чи не чував ти, що в нас діється за Дніпром?
Діється таке, що бодай не казати.
Як же це так? А старшина ж із гетьманом де?
Старшини там багато, та нікого слухати.
Як нікого? А Сомко?
А що ж, Сомко, хоч він і розумом, і славою узяв над усіма, да йому не дають гетьманувати.
Та як це так?
А так, що диявол замутив голову Васюти Ніжинському, уже й чуприна біла, як у мене. А Сомко навпростець іде, не хоче нікому придіти поклонілося. Де зустрінуться, чи в шинку, чи на дорозі, та й зітнуться. Чия сторона, а ти чия, Васютина.
Слухаючи таку невеселу повість, полковник Шрам аж голову занурив.
А як це так? Аж Сомка вибрали одностайне гетьманом у Козельці.
Одностайне, і сам преосвященний Методій був там і до присяги козаків приводив. От і пішла вже така поголоска, <clears throat> що рада козелецька неслушна. Бо Васюта Ніжинський хоче собі гетьманства, не слухає Сомка гетьмана.
Дякуємо за увагу.